Всім привіт, всім вітання. Сьогодні на порядку денному у нас любитель кісток. Жесть, я навіть не знаю, як пояснити, що і як. Тому я перефразую більш звичною для нас мовою. Чи варто знайомитись в інтернеті два? В першій частині ми дізналися, що це доволі веселе заняття, якщо не брати до уваги декілька нюансів, як от, наприклад, те, що нас били електричним струмом. Можливо, по відношенню до мене це звучить справедливо, однак я не погоджуюся і засуджую це, ну, реально. Ну, менше з тим. І так, чи варто знайомитись в інтернеті? Це нам і треба сьогодні вияснити. Ага. Угу. Я в шоці. Я... я багато чого розумію. Насправді я не розумію, як так сталося, що я другий раз попав на ті ж самі граблі з тими ж самими умовами. Ну, я в шоці. Значить, було б добре роздивитись і, в принципі, оцінити умови нашого тимчасового проживання, звичайно ж. Знаєте, сказав так, ніби в мене є інший варіант розвитку подій. Ех, геній просто. Так, я бачу там щось дуже цікаве. Бачу також шприц, но ми туди дістатися не можемо. Уви і ах. Судячи з даної картини, в принципі, можемо зробити висновки, що наш щоденний раціон складається з варення і ще якоїсь фігні. Опана. Ключ знаходиться аж там. Угу. Знаєте, в принципі, не так вже і погано насправді. Так, нам потрібно всюди потикати, можливо, ми щось <gasps> упускаємо. Ящичок точно закрито. Я або щось не розумію, або... або я занадто тугий. Згідний другий варіант, в принципі, описує мене. Так, давайте це виб'ємо і тут... Опа-но! А от і наш давній знайомий. Саме з нього, в принципі, почалися наші веселі пригоди там того разу і почнуться цього разу також. Трах тібідох тібідох. Фокус за межами Хогвартсу. Так, відкриваємо. Молодчинка. І ось так. А... Просто помовчи і дай мені насолодитися запахом свободи. Знаєте, і судячи з того, що він тільки що сказав, да, ми це знаємо, тому що, ну, тому що ж не просто так я знімав тоді відеоурок, тому ми знаємо, що треба робити. Тобто ніяких слідів. Так, тепер, в принципі, можемо і роздивитися, чом би і ні. Так, що в нас тут є? Непотрібні креслення. Ну, слухай, якщо ось це похоже на непотрібні креслення, то я навіть не знаю, що взагалі я тут роблю. Так, а от і сам ключик. Ех. Так, давайте думати, як би я в цій ситуації поступив на його місці. Ну, скоріш за все, на його місці я би навіть не вибрався, тому навіть не будемо думати. Так, а що тут у нас? Відерко, а тут... Тут якийсь кран, вентиль.
Ага, вентиль подає воду. Для чого це нам не ясно. Так, що в нас тут? Тут у нас також якісь непотрібні креслення. Чому тут всюди, мать його, якісь непотрібні креслення? Я просто не розумію. Хоча якщо на кожному з цих листочків зображений конкретний напрямок орків, за яким вони мають захопити Київ, в принципі, за три дні, то тоді справді це непотрібні креслення, тому що щось в них хреново якось це все дуже виходить. Так, а от і золота жила, заради якої я тут і знаходжуся. Угу. Код. Ну, давайте тоді рандомно, в принципі, натикаємо якось ось так. Ну, принаймні, я пробував. Ну, бля буду, але ця херня, коли ми ось важіль перемкнемо донизу, стопудово спрацює якась сигналізація, і та чукча прийде звідти, або це стіна. Коротше, чукча прийде стопудово звідси. О, ножнички! Зараз будемо робити чік-чирік. Насправді толку з тих ножиць, в принципі, ніяких, як і з моїх відеоуроків. Жорстоко, но справедливо. І все ж таки, що мені потрібно тут зробити? Хм, я щось опускаю. Я точно щось десь опускаю. От головне питання, що я опускаю? Ах ти с... геній. Я хотів сказати геній. Значить, ми знайшли якісь рукавички. Для чого нам потрібні рукавички? Скоріш за все, для того, щоб дістати ключик. Опа, ну і тепер у нас є ключик. Це означає, що ми зможемо відкрити наступні двері Нарнії. Не поняв? В смислі? Мішає замок. Так в мене є ключ, щоб не мішав замок. Ти що? В чому приколе? М? Так, окей. Не окей. Так, що я знову опускаю? Я... Точно! Точно, точно, точно. А тут в нас... Ножовка. Знаєте, чим більше я речей знаходжу, тим більше в мене якась паніка з'являється, тому що я просто не розумію, що мені з цим всім тут робити. Ножовкою, скоріш за все, треба якраз і опиляти замочок. О, ну бачиш, геній. Прекрасно. Не прекрасно. Замок. Так, відкриваємо. От так і вітаю. Ви відкрили локацію звалище діда. Так, що в нас тут? Тут. О, опана, тут у нас запобіжник. Угу, для чогось він нам все ж таки і знадобиться. Так, дивимося, ми щось можемо тут опустити точно. Питання... Угу. Питання в тому, що саме. Потрібен спецключ. Угу. Де б нам знайти спецключ? Похоже на чохол для айпада. Суха тряпка. Ну, в принципі, я так і сказав. Дивіться, там є блискавка, це означає, що там сидить Вольт. Хто не знає, Вольт — це є собака така з мультика. Я в попередньому відеоуроці говорив, але хто не бачив, рекомендую подивитися. Ми там е, дуже добре розібрали деякі нюанси, аспекти і все, що може бути з цим пов'язане.
Так, тряпка, ножниці і запобіжник. Тряпка, ножниці і запобіжник. Що нам з цим робити? Чекай, тряпка, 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 тряпка. Ай да голова, мокра тряпка. Ну добре, в принципі, питань не поменшало. Що мені робити з мокрою тряпкою? Так, для чого мокра тряпка? Ми можемо нею щось витерти. Витерти що? Можливо, кров тут? Це варення, вибачте, вибачте, варення. Ми можемо, ми не можемо витерти варення, да. Ну, так деколи буває. Уговорочка, що зробиш? Так, значить, ми можемо опускати щось тут. Що ми можемо опускати? Так. Опана. чотири, п'ять, п'ять. Угу, так точно, капітан. чотири, п'ять, п'ять. Вуаля просто. І момент істини. Знаєте, я очікував чогось більшого. Ключик це, звичайно, добре, але шоколадки у вигляді монеток і фотографії якоїсь старої голої баби таке собі задоволення насправді. Так, скоріш за все, ключик можемо використати тільки тут. О, привіт! О, вечеря. Спочатку вечеря, а тоді вже будемо думати про те, як нам втікати далі. Тому що такі смаколики я точно не можу пропускати. Знаєте, смішки смішками, але я слідкую за тобою. Слідкую. Так, давайте... Не поняв. Стамеска. Що таке стамеска? Напильник чи що? Угу. Яка вірогідність того, що якщо я сюди вставлю запобіжник, нічого не спрацює і він сюди не прибіжить? Насправді не знаю, тому пропоную перевірити. Ти ба? Мистецтво. Засуджую. Знаєш, ти, звичайно, кулінар і доволі харизматичний хлопець, але слуховий апарат я би все ж таки тобі подарив на всякий випадок. Тепер швиденько-швиденько біжимо сюди і... Та-да! Смазка. Це ми забираємо собі і закриваємо. Так, я точно знаю, для чого вона. Я точно знаю, її треба ось сюди. Ну, прекрасно. І тепер робимо такий поворотик, скоріш за все. Кадєм. Швидко, швидко, швидко. Я, здається, все закрив, нічого після себе. <gasps> Гадєм, я не встигну, я не встигну. Це було дуже прям ризиково, прям дуже-дуже ризиково. Ти такий ідіота насправді, я навіть не знаю. Так, опа-ня. Все, дякую за кри... критку. За викрутку, ідіота. Хоч я сам поки що не розумію, для чого вона нам, але я розберуся. І знову привіт, я ненадовго, обіцяю. Так, що у нас тут? Щиток. Ага, і в принципі викрутка в нас є. Раз, два, три, чотири. Угу.
А я знаю, що треба робити. Бо з цими вашими аварійними відключеннями, в принципі, не такого навчишся, тому да-да. Так, робимо ось так, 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 так. Тут у нас є також шафа. Щось мішає відкрити шафу. А тут є мотузка, дивись. Опа-на. І тут в нас скринька Пандори. Ага, це якась головоломка. Угу, ну, в принципі, тут вроді як добре. Так, тут в нас... Тут вроді теж все добре. Ага, і тут щось є. Вроді якось так чи ні? Чи я помиляюсь? Я помиляюся. Ось так? Да? <laughs> Не ти, звичайно, а я. Не забувай просто, хто тут татусь, і ми получаємо пасхальне яйце. Я, звичайно, не знаю, що нам дасть пасхальне яйце тире ікона, но, здається, я здогадуюсь, для чого її треба використати. Так, тут у нас є гніздо. Ми робимо ось так, і да, це підходить. Е, значить так, перечитавши масу мать його текстів і всього подібного, я розумію, що я щось десь опускаю. Що я опускаю, неясно. Можливо, на кухні щось, але не факт. Треба тут дивитися. Так, не поняв. Ви, бля... Окей, ладно. Ну, знайшов і добре. І так, я знайшов ключик, хочеш щось мені сказати на прощання? Ні? Ну і добре. Бувай. Ох, тихо, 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 тихо. Тихо, стілець, стілець. Ха-ха-ха. Що робити? Я не розумію. Don't understood. Заперто. Закрий. Значить, я знову на тому самому моменті, однак і є одне але. Ось там я тепер бачу висить ключик, а це означає, що при спробі втікти ми все ж таки втічемо. Тому goodbye, arrivederci. Ключик. Ага, панікуєш, гнида. А ось що, я до твоєї мамулі.